Звільнення України та сусідньої Польщі від німецької окупації підняло питання повоєнних кордонів та переміщення населення. Ще у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року між С Р С Р та комуністичним урядом Польщі було підписано угоду про евакуацію українського населення з території Польщі та польських громадян з території У Р С Р. Спираючись на неї, протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років тривав обмін населенням. З Польщі мали переселити всіх громадян української національності, а з України на польські землі всіх поляків і євреїв, що перебували в польському громадянстві до сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Процес переселення декларувався як добровільний, але насправді таким був лише на початках, а згодом здійснювався силовими методами за підтримки військових з обох сторін. Українців переселяли з регіонів, де вони становили значний відсоток населення, а це Лемківщина, Надсяння, Південне Підляшшя та Холмщина, і розселяли по різних регіонах України. Попри обіцянки влади забезпечити новоприбулих громадян житлом та роботою, виконані вони були лише частково. За два роки обміну було переселено майже один і три мільйона осіб, з них до України близько п'ятсот тисяч.